Всім привіт! Ми сьогодні беремо інтерв'ю у волонтерки. Представтеся, як вас звати і скільки вам років?
Мене звати Черновська Тетяна Володимирівна, я директор благодійної організації «Артанія Україна». Насправді мені багато років, але завжди мені тридцять п'ять.
Як ви вирішили стати волонтеркою?
Я стала волонтером з першого дня агресії, як всі свідомі громадяни нашої України. В перші дні війни я включилась в цю справу і до сих пор працюю на цьому фронті.
А який був ваш перший шлях?
Спочатку потрібно було збирати допомогу, відправляти допомогу на передову, допомагати нашим військовим, бо в перші дні війни гостро всього не вистачало. І в перші дні війни дуже було багато допомоги, і було, можна було збирати по три-чотири буса ми відправляли щодня, я особисто на передову нашим захисникам.
Чи були моменти, коли хотілося здатися?
Ні, в мене не буває таких моментів, бо я йду до кінця, до перемоги. Не здаємося, ми йдемо всі вперед. У нас одна мета – перемога, як ж можна здатися?
Чи підтримують ваш, е, ваша родина і друзі?
Так, мене всі підтримують, і це мій надійний тил, який мене підтримує у всьому. Ну, буває, сім'ї, моїй родині, моїй сім'ї мене гостро не вистачає, так як мама надзвичайно зайнята постійно, багато часу йде на волонтерство, на поїздки, але моя сім'я розуміє, що це всім потрібно, для, особливо для наших військових, що це робота хороша, це добрі справи, і тому вони не заперечують, а також мені допомагають.
А що для вас означає Україна?
Україна – це наша країна, це наша держава, це наша національність, це, це наша одна єдина спільна країна для нас усіх українців.
Що ви би зробили, коли перемогла наша Україна?
Відпочила. Нарешті я відпочину. Якщо ми переможемо, я на місяць поїду відпочивати.
З якими ви власниками працюєте, чи ви сама працюєте?
Ми є організація, але так як наша організація складається не з одної людини, а з цілої команди, і відповідно командою ми працюємо, але в нас є багато партнерів і є багато напрацювань за три з половиною роки війни. І так само, як завдяки нашій команді, яка плідно працює, і так само співпраці. Без співпраці так само немає роботи. Нам багато громадських організацій допомагає, зарубіжних донорів. Ми багато з ким працюємо і в Україні, і поза межами.
А у вас багато труднощів є?
Труднощів багато. Бувають труднощі, але це життя так складається.
А як ви з ними справляєтеся?
Просто вирішуємо труднощі, великі, маленькі труднощі, і йдемо далі.
Чи було вам важко ставати спочатку волонтером і як це все проходило?
Перші дні війни, коли наші вантажівки їхали в першій, в другій годині ночі, вони виїжджали і їхали у Бучу, Бородянку, Ірпінь. Було заборонено комендантська година, було заборонено до сих пір пересуватись вночі, а тим більше робити відправки. І нам потрібні були пропуска. Так само вантажівкам, які були наповнені вантажом, треба було робити накладні акти прийому передачі, і тому прийшлося створити організацію, щоб це все вести облік, ставити печаті, все документувати. І тому були зобов'язані створити організацію навіть при тому всьому, коли ми заїжджаємо в прифронтову зону, нас відмічають спеціальні служби, наші автівки. Мене не раз як директора викликали, перевіряли правдивість організації. Якщо вже вантажівка декілька разів їде, потім вже взагалі до неї ніяких питань, її вже знають на фронті. Просто волонтерством займатися важко, в організації краще, тому що тобі більше дають допомоги, ти можеш її брати під акт прийому передачі, так само, відповідно, під деякі документи видавати. І тому так виникло. Треба було гостро створити організацію.
Як ви збер-, ну, берете в це все кошти, речі, транспорт для військових, де ви ці ресурси знаходите?
Це все благодійні внески людей, які роблять свої внески маленькі, великі, різні, які донатять, це завдяки благодійності людей.
А чи працювали ви колись в екстремальних умовах?
Напевно, ні. Ні, я ніколи не працювала в екстрем... Ну, можливо, вночі їхати в Покровську було трошки екстремально, коли ми їхали по дорозі, яку не знаємо вночі, і не знаємо, куди їхати, друга ночі. Ми дивимося по навігатору, а нам показує Тихий океан, навігація повністю скручена, або Антар... Антарктику, щось нам показує зовсім не те, ми їдемо і трошки так було екстремально, боялися, щоб ми не заїхали до ворогів в гості.
А яке ваше саме найбільше зараз бажання?
А найбільше бажання, щоб, як відповідно кожного українця, щоб швидше закінчилась ця війна і наступив, і настав мир на нашій рідній Україні, а так і в цілому на планеті.
Скажіть, будь ласка, як проходив ваш звичайний день волонтера?
Ну, кожний день є якась робота, кожний день є якась праця волонтерська, не буває, що немає. Перше, я зранку перечитую всі, все, що написано, всі звернення в телефоні. Зранку перечитую, в нас декілька телефонів, один відповідає за маскувальні сітки, інший в цілому за організацію «Артанія». Ми завжди просимо військових, і вони знають це, вони всі в WhatsApp пишуть всі свої звернення і прохання. Все відбувається в WhatsApp. Я перечитую всі звернення, можливо, можу написати в Артанію, в нашу спільноту, плани, дії, якісь звіти зранку. А потім, в мене, як звичайна людина, я маю свою роботу. Далі я біжу на зустрічі різні, також займаюся забезпеченням благодійної допомоги, чи в штаб наш, чи сюди в філію постійно потрібний матеріал.
Також йде майже щодня відправка благодійної допомоги через бали нової пошти. Ми складаємо ящики і відправляємо на новій пошті, а також маскувальні сітки. Ми не відправляємо щодня, ми збираємо за тиждень і потім йде відправка по замовленням.
Чи маєте улюблену історію з вашої практики?
Ну, хотіла розказати, в чому виникла така коротенька історія. Виникла е, питання, чому ми організували плетіння маскувальних сіток. Тому що ми плетемо сітки тільки півтора року, а агресія триває вже три з половиною роки. По-перше, це приміщення, де ми зараз знаходимося, людина дала на благодійних засадах і сказала зробити щось заради військових, заради перемоги. І в той час я перед тим була поїхала на передову в Запорізьку Комишуваха. За Комишувахою там була передова на той момент. І це була пізня осінь, і коли ми, нас, ми зробили пропуска, і нас майже запустили на ноль, тоді ще запускали. Зараз вже так близько не підпускають до лінії фронту. І ми ніяк, навігація так само була скручена, ми ніяк не могли знайти військових, то ми тут, то ми тут, ми їздили полями, ліс, полями, бо там <laughs> лісу немає. Дерев дуже мало. Запоріжжя взагалі така територія була вперше. Там степи і нічого, триста кілометрів проглядається територія. Коли ми під'їхали нарешті до військових, там було багато з Чернівців хлопців. Вони, перед нами була посадка шириною три метри. Повністю вся зламана, рідка, і ми не бачимо військових. Вони вийшли до нас з соняшників. Поруч були соняшники через дорогу. Я кажу, Боже, а як же ж ви маєте далі тут бути? Вони кажуть, ми не знаємо, як соняшників не буде, ми не знаємо, де ми вже будемо. Вони просто в соняшниках були. А посадка, я подивилася, вона розбита, ми дали їм матраси, кажу, вже так холодно ввечері. Кажу, вам дуже потрібне маскування. Вони кажуть, нам його надзвичайно не вистачає. І після того я приїхала, ми зразу відкрили декілька локацій по плетінню маскувальних сіток, зайнялися цим питанням, тому що ми самі, як їхали на передову, ми стояли в чергах по два-три місяці. І тому виникло таке бажання допомогти волонтерам. І ми захотіли їх підтримати, і вони нам допомогли відкрити цю локацію, і тому ми плетемо сітки.
З якими труднощами ви стискаєтесь найчастіше?
Ну, саме важче – це мотивувати людей і закликати їх до волонтерства, коли вже енергія, сили вичерпані і бажання працювати так само, люди розчаровані. Оце найважче – мотивувати людей, тому що мотивація йде абсолютно безкоштовно і включати людську свідомість – це найважче.
Хто вас найбільше надихає не зупинятись, допомагати нашим військовим?
Любов до нашої землі, до нашого рідного краю. Я багато де в світі була, я півсвіту об'їздила, але найкраща країна – це Україна. Я люблю дуже свою землю, завжди хочу додому. І тільки раді цього, щоб ми були в себе вдома на нашій вільній землі жили.
Як волонтерство змінило ваше життя?
Ну, десь змінило в чомусь то, що більш люди дізнались про мене з іншої сторони. І все.
Що ви порадите тим, хто хоче допомагати, але боїться це зробити?
Нічого в житті ніколи не боятися. Взагалі робити те, що хочеш, завжди в будь-якій справі включатись, що хочеш, поклик серця і робиш. Якщо хочеш допомагати, хто хоче допомагати, він знайде і спосіб, і метод, і бажання, і за що допомагати.
У чому саме полягає ваша волонтерська робота?
Я є директором благодійної організації, тому я більше керівник. І вся відповідальність лежить на мене, а я вже просто намагаюся організувати людей.
Е, З якими людьми ви найчастіше працюєте?
З військовими, з командиром, у мене тільки що була зустріч з командиром, з військовими, найчастіше з командиром.
Які проєкти вам найбільше запам'яталися?
У нас був проєкт з французькою організацією СІФ на початку війни. Це був дуже гарний досвід, і я б сказала, що навіть була якась маленька школа для нас. Вони навчили нас, як правильно вести волонтерську діяльність по всім параметрам, як вести облік, як відправляти автівки, як все контролювати, як все фінансувати, як робити звіти. Оце був дуже гарний проєкт, і ми взяли в ньому участь, і він навчив нас працювати.
А у вас є діти?
Так, у мене є троє дітей.
А як їх звати?
У мене є Максим, Вадим і Єва. У мене троє дітей, два сина і донька.
А яке у вас хобі?
У мене декілька хобі. Я займаюся латиноамериканськими танцями, а також дуже люблю плавання.
Як ви справляєтесь із емоційним вигоранням?
У мене один єдиний спосіб – це виспатись.
Де ви останнім часом були?
Нещодавно я повернулася з поїздки, мене запросили на всесвітню виставку зброї. Дуже цікава була виставка. Я в перший раз в житті була на виставці зброї. Те все, що нам в кінофільмах показують в бойовиках, і навіть близько не те. Абсолютно новітня техніка. Я була дуже під враженням, і я навіть на цій, навіть на цій виставці було двоє представників з України, дві е, представлені площадки з України. Цікаво було подивитися, яка зараз оснащення зброї, які зараз дрони, які зараз танки в світі, літаки, вертольоти. І ми мусимо йти в ногу, тому що весь світ, на жаль, дуже багато зброї на планеті. І тому ми, Україна так само має включатися в виготовлення зброї, це я так бачу. Хоча насправді я би хотіла, щоб взагалі ніде не було ніякої військової техніки, щоб люди опанували науку, техніку, медицину, космос, інші планети, але не тільки не вкладалися в війну і в зброю, щоб був скрізь мир на планеті.
А чому саме?
Тому що зброя – це вбивати, а треба, щоб людство жило і процвітало, щоб був мир, краса, спокій і радість. А ця вся зброя, яка є, яка виготовляється, це все вбивство.
А як ви придумали назву свого е, проєкту «Артанія Україна»?
Наша організація «Артанія Україна», вона називається так, тому що в мене є подруга, яка сказала: придумаю тобі назву, і на яку ти літеру хочеш. Я кажу, на літеру А. І вона придумала назву «Артанія Україна». Це означає Артанія, це древня слов'янська назва. Колись є в історичних матеріалах, історики знають з університету, навіть я з ними розспілкувалася, вони знають. Десь приблизно чотириста-п'ятсоті роки нашої ери зійшлися племена на території України, коли були перші державні утворення, починались, ще навіть князя Володимира не було. І перша назва України Артанія, Ортанія, в залежності від носіїв, тому у нас така історична древня назва Артанія Україна.
Я бачила ваш автобус, звідки він і як ви його взагалі купили і брали?
Організація не може існувати без транспорту. Важко кожного разу просити перевести конструкцію, привезти тюки з тканиною, відвести благодійну допомогу на нову пошту, відвести сітки, скласти допомогу. Постійно когось треба просити. Да, нам ніхто не відмовляє, але це треба бути, наприклад, я скажу: Олександр, приїдьте, будь ласка, сьогодні. Сьогодні я не можу, можу через три дні. І робота зупиняється. Ми відкрили збір, ми дуже довго збирали кошти, ми збирали кошти місяців шість, півроку. Коли були кошти зібрані, знов стикнулися з проблемою великою. Я попросила людину перевезти вантажівку, мені сказали за привоз тисячу євро. І я тоді беру квиток за двадцять євро з Дортмунд, в Дортмунд з Сучави, лечу сама Сучава Дортмунд, приїжджаю, там поруч Нідерланди. І вже в Нідерландах я була тиждень, я їздила по всіх представництвах продажу автівок і вибрала спринтера скоросного, тому що потрібно машину на передовій скоросну, тому що там дрони літають, там снайпери стріляють, там треба надзвичайно швидко їхати по дорогам. І я не дуже так добре розбираюся в вантажівках, я більше по кольорам. Вибрала сірий колір, красивий, але там дуже порядні люди працюють, і вони нам перебрали на цього спринтера, вони навіть повний бак мені на дорогу завантажили. Вони так само переживають за Україну, вболівають, і вони бачать, де ця вантажівка їде на передовій, вони навіть знижку нам зробили. І я потім сіла на автівку і дві з половиною тисячі кілометрів я приїхала в Чернівці одна на ній. Машина хороша, ми вже були на передовій і зараз плануємо на днях в Харків, на Херсон їхати. Вчора була поїздка благодійна в Хотин, діткам подарунки роздавали загиблі, в кого тата або загинув на війні, або безвісті зникли. І знову ж таки з вечора допомога склалася, зранку ми поїхали, є вантажівка, є куди складати, дуже зручно.
На цьому все. Дякуємо вам за розмову і щиру співпрацю. Ви справжня героїня. Слава Україні!
Героям слава!